Вітаю всіх із магазина Sinsay. Хочу зробити огляд на жіночу колекцію, показати новинки, зробити примірку. Дуже багато взуття, до речі, нового поприходило. Також тривають акції. Нагадую, що є міжсезонний розпродаж. Наприклад, ось оце пальто, воно вважається з міжсезонного розпродажу. І дивіться, 53% знижки, 359 гривень, але якраз зараз носити те, що треба. Або ось таке пальто, наприклад, 519 гривень, ну тут невелика знижка, 16%, з золотими гудзиками, також на підкладці. І воно йде з поясом. Таке пальто буває по 2XL, від 2XS по 2XL. А оцих, до речі, блакитних багато. Так, от таке блакитне по знижці 359 гривень. Воно від XS по 2XL йде. Ще що хотіла показати. В мене питали ціну на ось цю куртку. Я показала угі, а куртку не показала. В іншому магазині показую. Ось така куртка чорна, вона як демисезонна, не супер утеплена, з гарною змійкою, бачите, з широкою. Тут є да, кишені, я так розумію, що є, да? Є. Дивіться, кишеньки, вони так якось зроблені, їх навіть не видно. В чорному кольорі. І 899 від XS по 2XL. Весь верхній одяг 100% полієстер має. Хочу показати ось таку куртку. Я в одному огляді приміряла червону, хто пам'ятає. Дуже вона зручна, м'яка, приємна, ось така м'якусінька. Дивіться, тут кишенька є збоку. Гарно оформлені кишеньки, дуже зручна змійка. Взагалі ця куртка високої якості, я б так сказала, вона коштує 1200. Тут штучне хутро на капюшоні, його можна відстібнути. Причому тут вони його розпушили вже і гарніше виглядає, чим на тій червоній. Гарно зроблений рукав з манжетом, що зручно і не холодно. 1200. Так, зараз я тут підніму, хтось її так повісив. По 2XL від XS є розміри. Куртка, ну вона як на полупальто, да, схоже більше, півпальто, правильно сказати. Кишеньки тут на підкладці 389 гривень замість 699, також розпродаж. Така є по 2XL. А я ось такої ніде не бачила. Вона як подовжений такий варіант. Також от як пальто зроблено. Тут золоті такі, срібні такі детальки, просто так засвічує. 799, да, новинка по 2XL. Ось така є куртка, кишеньки. Вона не зовсім укорочена. От як дублянки роблять такої довжини, от по типу така модель, як на цій дубляночці. Дуже красивий в неї колір. Я міряла вже декілька, не пам'ятаю, ось така була сіра, чи була більш бежева, чи тут якось світло на неї падає. Він такий красивий колір. 1500, дублянка по 2XL. Ну, вони всі однакової моделі, може десь кольори відрізняються. З цікавенького це взуття поприходило. Такі світлі, Чоботи, кажу, черевики. Ну, от з такими деталями, дуже приємний колір. От колір вершкового масла, трендовий в цьому сезоні. І коштують вони 999 від розміру 36 по 41. Гарно так зроблено все. От дивіться, якось так прям вони виготовлені гарнесенько дуже. Виглядають, от виглядають, ну не те, що як там прям супер дорого, але виглядають недешево, ось так скажемо. І бачите, як вони з короткими штанами і з цією курткою прям один в один. Я таку міряла жилеточку, і виходить, що по кольору підходить і класно виглядає на манекені. Також шапку вдягли по кольору і в смужку. У них багато светрів в смужку. Всі светри ось оці, вони тут віскоза поліестер в складі по 659 гривень. Ось таку світлу смужку ніде не бачила, цей красивий, 659 також. Але отак під жилетку воно красиво виглядає. Далі шапки. То ця приємна на дотик. А такий шарф є, намальований, такі рукавички є, бачите, сет. Получається 219. Ой, вона така приємна ця шапка взагалі. Це на манекені 219 гривень. Так, а де тут рукавички? Цікаво. З цього кольору. Ні, це не вони, 169, на них би намалювали. Може таке бути, що саме в цей магазин їх і не привезли. 149 ось такі рукавички, ну як без пальців просто. 169, такі як замшеві. Дві пари світлих по 79. Але такі цікаві приїхали, не було вже хтось тут відстібнув, щоб подивитись. Зараз вдягну, вам покажу. 269 такі коштують. Така тканина, як дублянкою, зроблена зі штучним хутром. І також як така лейбочка йде. Так, м'які, зручні, теплі. Але, ну, ось так тепленько в них, а оцей вже палець <laughs> не закритий, він буде мерзнути, але гарно виглядають. Такі ефектні, рукавички класні. Є такі, як замшеві в чорному кольорі за 169 не було. І, гляньте, так прикрашені за 269 гривень. В красивому такому коричневі з чорним дві пари за 79 гривень. Це звичайні. Взуття ще, гляньте, які симпатичні в такому вишневому кольорі. От прям як оці джинси, якось їх міряла, кюлоти. Один в один. І також є шкіряна така екошкіра куртка, є блуза жіноча в такому кольорі, і вони навіть прошиті на платформах, всередині фліс. 1100 черевики по 41 розмір. Ну, також виглядають ефектно. На підборах, на високих, до речі, підборах взуття. Тут воно таке м'якеньке, ну от як більше як Чулок, скажімо так, да? А тут уже така частина товстенька, з 36 по 41 розмір. І такий прям, ну, височенний, мені здається, ще й на платформі, ще й високі підбори. З 36 по 41 1100 ціна. А такі от матового, от прям матові, бачите, вони всередині просто, ну, просто тканина, не утеплені, 659. Черевики жіночі, також по 41 розмір. Демисезонні замшеві вже також ідуть зі знижкою мінус 60%, 399 гривень, з 36 по 41 розмір такий є. Вже приходить така блискуча колекція, прийшли скіні, такі джинси, гляньте, з блисками. Взагалі виглядають непогано. На чорному фоні такий срібний блиск. Такі бувають. А, 349, це може з минулого року їх дістали, гляньте, 50% знижка, мінус 50, і є розміри з 32 по 44. А я думала, це новинка, як вчора светри вам показувала, хто бачив, такі блискучі. Тут іще знижка є на джинси по 289, а ну, такі джинси. Ну, видно, ці білі кому треба, 219 гривень зараз коштують всього-навсього скіні. Ну, на скіні найчастіше ставлять знижки, а тут більш такі новенькі колекції приїхали. Момфіт. Так, Момфіт. О, гляньте, блакитні. Блакитні зі знижкою 399 замість 659. Є від розміру 32 по 44. Так, а сірі 659. Ну і розмірна сітка така ж. 599 це вже wide leg. Такі широкі донизу. І є в такому кольорі, в синьому вже перевірю, то може також знижка десь є. 599 ціна. Оце прям такі широченні сірі. Wide leg. 519. Дивіться, такі на світлі кольори знижки. Мінус 26%. Вони вважаються як демісезонні. Може на куртку, да, на куртку знижка така велика. Ось на денім. Куртка 399, мінус 50% знижка. Модель іде зі змійкою. Така модель є в розмірах, так, до 2XL. Так відійду, щоб було зрозуміло. Може хтось хотів придбати, от у неї така знижка. На змійці вона йде без підкладки, з кишенькою. І тут синя. Отаку синю я, мені здається, ніде не бачила стильно. Так вона як шкіряна куртка от шиють, да? Така модель класна. І така цупка тканина, синій класний колір. Взагалі мені такий синій джинс подобається. Кишеньки тут, ну їх немає, так начебто є. 999 такий жіночий жакет коштує по 2XL. Виглядає дуже стильно. Такі ще сукні поприходили, такі чорні у них були. Чорні, такі як, не знаю, темно-бежеві, це я показувала. А це прийшли от вони без шиї. Ну, також, як, по типу, зараз під пальто вдягати, 339 гривень по 2XL.
Кардиган 699 гривень, вже десь я його бачила, чомусь він тільки в одному кольорі. Більше кардиганів от ніде не зустрічала. Ці штани хочу світлі подивитися. Стала ці штани, думала, як ті, що затягуються, я показувала, фіксуються і внизу, а тут ні, це просто рівненькі. Молочний такий колір, от приємний з цією всією теплою колекцією, так воно співпадає. 599, штани жіночі по XL розмір і йдуть на флісі. Вони теплі, тільки без резинки внизу. Ну, стильно виглядають, от як кольори тут підібрані, ось ці всі жакети. А, вони на ній вдягнуті. Зараз якось попробуємо роздивитись. Ну, якось погано видно, вагу ціни тільки видно. Жакет стильно виглядає, з шарфом зав'язали гарно, але штанів якось особливо і не роздивишся на ній. 459, такий рожевий я міряла. Ой, блакитний гарненький. Ой, і цей гарненький колір. 459. Тут вовна в складі є, потім скажу, скільки відсотків. Ось такі 459. Так оце точно колір вершкового масла, да? Такі широкі донизу. Так, і блакитні, блакитні з написом. І резинки внизу. Так, ще є яскраві рожеві по 389. А, ні, оце оці по 389, це двонитка. Яскраві рожеві також на двонитки. До речі, до ось цього є також верх намальований. Намальований є верх. От коли малюють, то, значить, можна знайти точ-в-точ. Такі 459, вони просто широкі, да, донизу, на таких затягуються. А ці з карманами, як карго чорні, як з накладними карманами йдуть. Теплі, я прям відчуваю, да, на флісі. Хочу ціну чорних сказати. 139 гривень коштують штани. По 60% у них присутня вовна, також ось в цих худі присутня вовна 60%. Є також бордові, чорні, сірі, світлі, темні, багато кольорів. Оце блакитна йде худі до тих блакитних штанів. От можна підбирати. Така рожева на змійці, прямо утеплена. Так, за ціною, наприклад, 519 гривень. Ой, така з написом стильна, 599 гривень. А ну-ка, ось, наприклад, да, беремо блакитну. Це з цієї лінійки. Так, да, мені здається, з цієї. Далі. Або, наприклад, беремо блакитну. Ну, от хто любить, щоб воно все так, знаєте, підходило ідеально. Так, також ідеально підходить все. Мені б хотілося до цього жовтого подивитись. Там намальована інша модель, без капюшона. Зараз хочу знайти. Так, худі, скажу ціни. 459 утеплена без змійки далі. Ось така блакитна з написом. Так, 459, а, мабуть, всі по 459. Ні, ще скажу, скільки зі змійкою коштує. Така на змійці 519 гривень. З кишеньки по 2XL є розміри, утеплена, бачите, і капюшони хорошо, так що вони подвійні, теплі.
Я знайшла. Гляньте, як воно класно буде виглядати разом. По кольорам класно. І також йде на флісі ось ця модель худі, а вона йде як світшот без капюшона. 159 гривень. Так, є по 2XL розмір. І зараз скажу от склад. Мені дуже сподобалось. Воно по кольору взагалі класно виглядає. Котон 55%. Ось в цих блакитних штанах 60%. Гарний колір і гарні оці штани. Мені сподобалась колекція. Так, костюм такий. Ой, а гляньте, який білий ще на флісі. Також без капюшона, світшот з написом і напис ззаду. Оце красиво виглядає. Так, хтось повідривав, як завжди, цінники. Ну це взагалі. Люди так відривають, немає ціни. І ще ось, гляньте, Париж, також красивий худі. Що знову відірвали цінник. Ну це отакий подовжений, симпатичний, на флісі. Ну, глянемо поруч також з написом, скільки коштує. Десь в одній ціні 659, так, вони є по 2XL. Ось такі. Глянь, такий цей симпатичний худі. І також є як екошкіра, ну, такі шкіряні штани. Причому вони всередині такі гладенька тканина, резинка. Резинка, ну, от її не видно. Ціна 459 по 2XL. Хотів легенький, тоненький рюкзачок, але великого розміру, в чорному кольорі. Дивіться, тут і збоку є кишенька. Я б ще цей рюкзак не бачила, така непромокаема тканина. 359 замість 599, знижка 40%. Ззаду так він тверда така штука. Так, а ну давайте глянемо, хтось розстібнув. Тут кишенька є, ноутбук можна покласти. Дуже зручний рюкзачок великого розміру. Кому треба, може в школу дітям треба, 359 гривень, знижка на нього. Ой, які красиві ремені поприходили. Глянь, такий красивий і причому який не твердий. Ось так буде виглядати. 219 гривень. І ось такий стильний ремень також за 339 гривень. Така сумочка, щось я їх не бачила раніше. Внизу висять, мабуть, це ще не новинка. Маленька така, більше як клатч, ну що сюди телефончик можна покласти. Але колір вишневий красивий, 459 гривень така сумочка коштує. Зібрала костюм, 459 гривень коштує верх і низ, 459. В одному кольорі є такі позначки, ну, коли дивишся, і там написано, що до цієї худі є такі ж точно штани, і навпаки, вони все пишуть один в один колір на флісі. Дуже зручний, до речі, ось цей капюшон. Він на подвійній такій тканинки. Ну, так, худі подовжений. Оце розмір М на мені. І штани. Дивіться, як сіли гарно все. Мені подобається.
Ну, гарно от сіли. Буває якось так некрасиво, а ці прям супер. І, до речі, взуття — це новинка. Я взяла яке зручне, 39 розміру, це вперше таке. Прям, я б не те, що великувате, а от я без носка теплого, і вони на мене як вільні трішки. Дуже зручні, якось по-новому зшиті, 999 гривень. Слухайте, взагалі зручні. Я зараз ще примірюю там, ну, з іншими варіантами. Сподобались мені в світлому кольорі, вони їх прям поставили на вітринку як новинку. І ось такий, виходить, костюм. Худі і можна як окремо, з якимсь іншим кольором, кому не подобається, коли все в одному. Мені сподобалося. Ще я блакитне пальто взяла, зараз покажу це все разом. Ну, не зовсім так, як я уявляла. Трішки <laughs> інакше це виглядає. Мені не вистачає довжини, знаєте, у них є довгі пальто, а тут під цей не зовсім так. Мабуть, під джинси було б краще пальто. Коштує воно 359 гривень, на нього знижка 50%. Це міжсезонний розпродаж у них іде. Ще таке пальто є в чорному кольорі. Його, по-перше, треба відпарити, воно непогане, тепле, на підкладці. Чомусь я ніде такого пальто не зустрічала, тільки в цьому магазині. Слухайте, дійсно, Sinsay відрізняються один від одного, да? Так, якщо його... От якби його відпарити, ну не з цими штанами. Я потім приміряю, мабуть, з джинсами його, буде набагато краще. Подобається мені <laughs> цей светр з джинсами. Підходить як от все. А, ще ж білі черевики, воно тому класно виглядає. Смужка світла, точ-в-точ, як оці черевики. Черевики дуже зручні. Прийдіть, поміряйте, ви будете здивовані. Я здивована. Це вперше, щоб такі черевики у них були зручні. Коштують і джинси, і светр 659 гривень. Светр віскоза 67 і поліестер. А джинси написано 100% котон. На мені 38 розмір, мій, але якось чомусь трішки великуваті. Ну, не прям щоб великі, ну треба ремінь просто вдягти. Гарно вони сіли, це нова колекція Mom Fit в сірому такому потертому кольорі. Мені подобається в них довжина. Ну, ось так от все з черевиками якраз зручно. І подобається колір цього светру. Слухайте, в смужку начебто звичайний светр, а він так як такий більш просторий, сів гарно, об'ємний і дуже гарно з цими джинсами. <laughs> Все виглядає добре. Ну, куртка це от із всього верхнього одягу, який я приміряла в Sinsay, вона найкраща. Я червону таку приміряла в іншому магазині, а тут є чорна. Вона трішки як блискуча. От м'якенька, дивіться, вона така м'якусінька, хоча і об'ємна сама по собі.
І тут змійка гарно працює, вона товста. Потім оцей капюшон іде з хутром, але хутро відстібається, коли не треба, його можна так розпушити. Взагалі прикрашає. А на чорній якось, ну тут воно більш розпушене, то я червону тоді міряла, воно якось було таке збите, а тут таке розпушене, взагалі класно виглядає. Взагалі класно це все от поєднується з джинсами, зі світлими. Не знаю, так світле взуття, не знаю, така деталь гарна. Гарний цей светр, дивіться, все. І тут красиво зроблена куртка, є такий як манжет, оце важлива деталь. Тепленька, легенька. От червону я вже зустрічала і чорну. 1200 гривень, 100% полієстер. Це сама вдала модель <laughs> за всі куртки, які я приміряла в магазині Sinsay. Ну, вже краще виглядає з джинсами це пальто, чим з тими штанами, да, спортивними. Ну, просто треба його відпарити. Воно взагалі прикольне. І по довжині, і модель, тут два ряда гудзиків, і ще, я нагадую, є таке чорне, і знижка на нього аж 50%, 350 гривень. Ціна цього пальто, блакитний приємний ніжний колір. Ну, от воно мені прям впритик, М-ка. Прям впритик. Піжама з Грінчем 459 гривень. Нічна сорочка жіноча. Є від XS по L розмір і склад тканини зараз я вам скажу. Піжама 100% котон. Так, що тут іще є? Ось такий стіч також за 459 гривень. Ну, вона така довгенька. Тут навіть отак напис збоку стильно Дісней написано. Ну і такі більш кольори, то не так цікаві. Ці новинки, оці симпатичні дуже. Також білизна вже до Різдва поприходила. 219 гривень за дві одиниці. Щось таке також Грінч написано. А ці такі безшовні, дві пари також. Так, ціна не зрозуміла я, де вона пишеться. Є 219 гривень. От з розмірами якось тут бачу, що є XS, є M, а де позначки? А є по XL, це точно по XL. І тут також по XL. Взуття, яке таке вже показувала, 269, дуже приємні ці капці. Оці по кольору красиві за 269, ну, мабуть, також по 41-й, да, розмір. Такі от прям, як знаєте, тканинка, а ні, як замшева, думала, як дублянка, хутро всередині, штучне. 339. І ось оці вообще симпатичні, симпатичні, з ведмедиками, дуже приємні. Слухайте, м'які, ці найгарніші поки що. 299 гривень. І з ведмедиками також є піжама. Воно таке як в одній колекції. 659. Також є рожеві, ось оці з закритим носиком. Рожеві більш приємні, 339. Так, ці відкриті, але такі приємні також, як хутро, 269, є ще в білому кольорі.
І ось так, ну от як закриті, більше схожі на шкарпетки. 129 гривень такі капці кімнатні. Колекцію для підлітків, для чоловіків і, ну, для дітей буду показувати в іншому магазині, в великому, щоб було багато всього. Це такий маленький магазин. Така шубка ніде не бачила, симпотна. Десь була, чи її розібрали 519, чи трішки інша. Класна модель по 140, ще й з капюшоном. Да, десь вона вже була, а потім її розібрали, бачите, з вушами. Класна, дуже м'яка. В якому магазині я робила сьогодні огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Дякую, що дивитесь. Всім пока!